Всім привіт! Сьогодні я вам більш детально розповім про зарядну станцію флешфіш е двісті та чому я обрав саме її, а не щось інше з доступних автономних джерел живлення. По-перше, мені потрібна була розетка двісті двадцять вольт, але я не хотів купувати генератор. Справа в тому, що я мешкаю на дев'ятому поверсі в невеликій однокімнатній квартирі, і це один із основних аргументів, що відштовхувало мене від думки про генератор. Щоб не витрачати ваш час, просто перелічу мінуси для мене. Це шум, вібрація, габарити, сморід від бензину чи дизеля, пожежна безпека, необхідність постійно закупати та зберігати ел зе ер. Звичайно, у інверторних генераторів шум і вібрація набагато нижчі, ніж у рамних, але і ціна їх відповідно вища. Із плюсів генераторів це розетка двісті двадцять. По-друге, це легкість використання. Треба, щоб все було просто в обслуговуванні, без відкритих дротів, десятків кабелів, смикання пускової установки, шаманства із зарядками, підключеннями і так далі. Необхідно було, щоб моя дружина, коли треба увімкнути котел, вмикала його в розетку і вимикала його з розетки. Так само з холодильником, ноутбуком чи телефоном. Третє. Мені не треба заживляти всю квартиру до автономної електромережі. Я не розумію, на що взагалі це робити. Але коли хочеться і є можливість, то, звичайно, чому ні. Але я вважаю, що це занадто. Мої аргументи дуже прості. Всі електроприлади, що зараз знаходяться в нас в квартирі, дуже ненажерливі. В період вимкнення світла ми вже якось можемо обійтись без кавомашини, мікрохвильової печі, мультиварки, блендера, духового шкафу чи пральної машини, бо води все одно нема. А заживляти всю квартиру задля того, щоб в спальні, кухні та ванній кімнаті вмикались світлодіодні лампочки, на мою суб'єктивну думку, просто нераціонально. Четверте. Девайс, який повинен підживляти ноутбук для роботи, холодильник чи двохконтурний котел, повинен заряджатись за дві-три години більш ніж на п'ятдесят відсотків. Оскільки у нас відключення бувають і по дві, по чотири, по шість годин, то потрібно раціонально використовувати ресурси і не витрачати їх в холосту. Саме по цій причині і відпав варіант з інвертором та звичайним автомобільним акумулятором на дванадцять вольт. Бо такий акум заряджається дуже довго. Я знаю, що можна купити гелевий акумулятор, але ви бачили, які на них ціни. Тому, зваживши все вище сказане, я зупинився на виборі зарядної станції. Переглянувши відгуки в мережі, ознайомившися з характеристиками деяких з них, почав шукати доступні до замовлення в Україні варіанти. Чомусь в мене з голови вилетів аліекспресс, але до цього питання ми повернемось пізніше. Судячи з усього переглянутого, дійшов висновку, що мені треба зарядна станція на двісті-триста ват для того, щоб була можливість заживити котел на десять-п'ятнадцять хвилин, на такий самий час холодильник, два-три рази зарядити ноутбук та телефон для первої необхідності. Чому так мало, запитаєте ви? Тому що мені не треба, щоб котел маслав в холосту декілька годин. А для того, щоб нагріти кухню вісім квадратів і спальну кімнату в п'ятнадцять квадратів, достатньо десяти хвилин. Щодо холодильника, то він без живлення протягує більше десяти годин. Але, звичайно, якщо двері не відкриті навстіж. Вінтерпул споживає всього сто шістдесят ват і йому достатньо двадцяти хвилин, щоб вирівняти температуру. Але це якщо не забити морозилку повністю продуктами для нової заморозки. Та і по правді на носі зима і на балконі з продуктами нічого поганого не станеться. Від спеки не зіпсуються. Ноутбук. Найголовніший аргумент усій цій махінації був саме за ним. Батарея при навантаженні тримає більше трьох годин, мені була необхідна можливість сім-вісім годин працювати щодня. Бо у випадку, якщо на роботі також вирублять світло, і я буду сидіти вдома, то робота повинна робитись. За те, що я буду сидіти вдома і грати з сином машинками і конструктором, мені гроші не платитимуть на роботі, хоча я був би не проти. Зарядні станції на один, два, три кіловати в Україні коштують космічних грошей. Як кажуть, попит пампить ціну до небес. Я б радий був купити, але вкладати тисячу доларів в такий час просто немає можливості. Тому, пошукавши в мережі пропозиції, зупинився на флешфіш е двісті. Наприкінці листопада я купив цю зарядну станцію за дванадцять тисяч сто гривень. Через тиждень на о ел ікс їх можна вже було знайти по дев'ять-десять тисяч, але під замовлення. Один з глядачів мого першого відео нагадав за аліекспресс, то там ціна взагалі варіювалась від п'яти тисяч восьмисот до шести з половиною тисяч, тому я ще з Китаю замовив таку саму станцію. Мене підкупило у цих девайсах те, що їх можна заряджати від автомобільного прикурювача та сонячних панелей. Станція швидко заряджається від мережі двісті двадцять вольт штатною зарядкою в тридцять сім ват. Від останньої поділки до ста відсотків за три години сорок п'ять сорок вісім хвилин. В нуль ще не розряджав, боюсь і думаю, що китайське чудо техніки мені цього не пробачить і зависне навіки. Також тут є три ю ес бі-порти для зарядки телефонів, два з яких швидких, повноцінна розетка двісті двадцять вольт та два виходи ді сі дванадцять вольт десять ампер. Із моїх замірів продуктивності можу сказати, що для мого використання заряду станції вистачає на щось одне з або на сорок-сорок п'ять хвилин роботи двохконтурного котла потужністю сто двадцять ват, або півгодини роботи холодильника потужністю сто шістдесят ват, три зарядки ноутбука у вимкненому стані з потужністю блока живлення шістдесят п'ять ват, при цьому залишковий заряд ноутбука не був нижче десять-двадцять відсотків.
шість годин роботи монітору двадцять два дюйми з блоком живлення на двадцять п'ять ват, десять зарядок телефону Xiaomi десять T Pro, телефон заряджався від десяти до п'ятнадцяти відсотків до ста, більше п'яти годин роботи світлодіодної лампочки на чотири чотири вати, але тест завершив, бо витрата заряду дуже мала і поділки зі станції не зникали. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть ваші запитання в коментарях, ставте лайки чи дизлайки, а я буду далі експериментувати з цією зарядною станцією та з різними девайсами для того, щоб показати, що можна зробити собі в оселю з підручних засобів, щоб пережити цю зиму. І напишіть, як ви забезпечили своє житло автономною електроенергією. Бережіть себе.